Дуже часто людина стає нервова тому, що сталося не по її. Ось вона хотіла, щоб було так, а воно так не сталося. І як наслідок що? Людина стає нервова, починає кричати. А чого ти кричиш? Бо сталося не по його. Аману всі поклонялися. Ну, знайшовся один Мардохей, який не, зі... не хотів зігнути шию перед Аманом і не хотів йому поклонитися. І що? Наслідок, результат. Аман психує. Аман нервовий. Він приходить додому нервовий, збуджений. Жінка йому каже, що ж ти такий нервовий, чоловіче, яка проблема з тобою? А от там, каже, є один єврей такий Мардохей. Ну роби з ним, що хочеш, він не хоче мені поклонитися. І він нервується. Так ти не нервуйся, Аман, ну не поклоняється чоловік, то нехай тобі не поклоняється, ну не по-твоєму. Ні, воно має бути по-моєму. І якщо не все так, як я хочу, і я зразу нервовий. Тому, друзі мої, якщо ви маєте нерви, провірте себе на першу причину, яку я зараз називаю. Навчіться, мені треба вчитися і вам. Якщо щось не по-моєму, не нервуватися. Значить, не по-моєму. Значить, перша причина нервів – це гордість. Бо гординя керує цим першим пунктом. Щось сталося трошки не так, як я хотів, і я вже нервуюся. А хто ти такий, що мало все статися по-твоєму? Значить, перша причина, яку називає Біблія, нервів. Не треба казати, що нервів, бо я нервова, бо я такий характер, бо мої батьки були нервові, то передалося від батьків. Гордість. Це перша причина твоїх нервів. І ті люди, які часто нервуються, провірте себе на цей перший пунктик. А ви, случайно, не горді і нікому не розказуйте, я нервова тому, що я хвора, я нервова тому, що так, я нервова тому, що я горда. Перша причина. Бо сталося не по-моєму. Друга причина, яка теж впливає на нерви, коли людина бачить успіх свого ближнього, то дуже починає нервуватися. Є й така причина нервів. Коли побачив Каїн, що його жертва не прийнята, а жертва його рідного брата прийнята, що з ним сталося? Він страшно почав нервувати. А чого ж ти, Каїн, так нервуєшся сильно? Хто ж тебе так сильно виводить із себе? Так брата Бог жертву прийняв, а мою не прийняв. Брат успішний, я не успішний. Звідси мої нерви. Провіряйте себе, церква, на другу причину нервів – зависть. Коли написано, всякий успіх производить взаємну зависть між людьми. У когось виходить, у мене не виходить. Мене починають брати нерви. У когось щось є, у мене нема. У мене починають бути нерви. Перша причина – гордість, друга причина – зависть. Третя причина, Іван сказав, не любіть ні світу, ні того, що в світі. У алчность, я би назвав третю причину алчность, або по-українськи ненаситимість. Коли в люди, в людини очі на краю землі, вона хоче мати і то, і друге, і третє, і десяте, і вона того не може мати, що на неї приходить?
Нерви. Нерви. Включив телевізор, а там в Турції лежать на гамаку і віддихають. А ти сидиш в Тернополі і не можеш там лежати. Що приходить на людину? Нерви, нерви. Подивився в кіно, а там мають одяг дорогий, а в мене нема. Подивився, їздять в Голлівуді на машинах дорогих, в мене нема. Подивився на то, подивився на то, в мене того нема. На мене починають сходити нерви. Перша причина – гордість, друга причина – завість, третя причина – ненаситимість.